Просто текст по-дебільному написан. <laughs> То який же з мікрофонів купити? Dji Mic Mini чи Dji Mic два? Вітаю, Смотрицький в етері, і сьогодні я розповім, чим відрізняється Dji Mic Mini від Dji Mic два. І перше — це сумка для транспортування. Це від Dji Mic Mini. Вона така більш схожа на е, ну, такий типу невеличкий портмоне. Стінки в неї м'ягенькі, вона така більш м'яка. І, в принципі, для Dji Mic Mini підходить прекрасно. Для Dji Mic два сумочка все ж таки більш якісніша, в неї більш тверді стінки, що забезпечує більш безпечне транспортування її з собою в дорогу. Її можна покласти, напевно, навіть е, серед біль- більшої кількості речей і не переживати, що кейс якось може постраждати. Далі перейдемо до самих кейсів. У Dji Mic Mini він маленький, у Dji Mic два він більший. В цілому вони ідентичні, з виключенням є тільки розміри. Але для себе я знайшов декілька плюсів в кейсі Dji Mic Mini. Е, оскільки я е, користуюсь Dji Mic два довше, я для себе вже тут е, деякі нюанси знайшов. Перше, це те, що кабель три і п'ять на три і п'ять, яким я частіше всього користуюся для підключення звуку до камери, він не зберігається в самому кейсі, як зберігається Dji Mic Mini. У Dji Mic Mini кейс менше, значно менше, десь на сантиметрів три, напевно. Е, і в ньому є великий плюс в тому, що е, і самі мікрофони, і трансмітер, і кабель зберігаються в самому кейсі. І в принципі, якщо тобі треба десь просто на зйомки, тобі не потрібно брати цю сумочку, ти кинув їх в карман, і в тебе все в ньому. І шанс загубити чи забути кабель значно зменшується. Далі хотів би розказати деякі нюанси із свого досвіду використання Dji Mic два, тому що вони в мене довше, ніж Dji Mic Mini. І для себе я в зрівнянні з Dji Mic Mini побачив дуже великий плюс. Це те, що петличний мікрофон Dji Mic два набагато більший. І якщо тобі потрібно зняти якусь сцену, де людина в платі або в якійсь легкій футболці, то коли ти вішаєш мікрофон, який важить на п'ятнадцять грам більше, він відтягує речі, і кадр вже не такий естетичний. Ну, це так, виключно з мого, з мого досвіду. Із плюсів це те, що на Dji Mic два е, він має свою пам'ять, і на нього можна записати окремо е, Запис голосу, що забезпечує безпеку, тому що можна включити функцію, коли і окремо буде записуватись сюди звук, і окремо буде записуватись і на камеру через трансмітер, що забезпечує безпеку не втрати е, даних, ну, типу запису звуку. Це такий із плюсів. Е, в той час, як Dji Mic Mini не має таких функцій, тож в нього не можна підключити три і п'ять петличку, яку окремо ти запустиш під речами, і е, в нього немає підтримки внутрішнього запису. Все, що він записує, він записує на камеру або на підключений до трансмітеру телефон. Далі це трансмітер. У Dji Mic два він набагато більше, він тяжче і не такий комфортне використання, як у Dji Mic Mini. І в принципі він не має ніяких переваг над трансмітером Dji Mic Mini, тому що той, по-перше, менший, легший і тримає набагато більше акумулятор, чим тримає трансмітер Mic два. Того, що трансмітер Mic два тримає шість годин, а Dji Mic Mini одинадцять з половиною. І далі повертаємось до мікрофонів. Е, значить, у Dji Mic два е, є підтримка інтелектуального шумоподавлення та запис тридцятидвохбітного Flat Audio для більшої, більшої гнучкості в постобробці. У Dji Mic Mini е, в нього є автоматичне обмеження по запобіганню перевантаженню звуку та двохступеневе шумозаглушення. Далі є ще один момент, який, я думаю, не такий важливий для більшості користувачів, але чомусь для мене, коли ти платиш кошти, це важливо. Це дальність прийому сигналу. У Dji Mic Mini, незважаючи на його розміри, дальність більше і значно більше. Вона досягає до чотирьохсот метрів. В той час, як Dji Mic два всього двісті п'ятдесят. Ну, звучить це так собі всього, тому що що та, що та відстань дуже велика. Але ми протестували роботу і того, і того мікрофону, і є свої нюанси. Зараз ви побачите ролики, де ми дуже далеко відходили від точки запису з двома мікрофонами, і Dji Mic два періодично відвалювався від станції, в той час, як Dji, як Dji Mic Mini працював навіть в той час, як ми спускались в підземний перехід, Dji Mic Mini все ж залишався на зв'язку, коли Dji Mic два відвалювався. Ну і зараз ви побачите ці відео. Я розумію, що вони, можливо, не такі важливі в плані базових потребностей, але що маємо, то маємо. Ми платимо кошти і хочемо отримувати більшого.
Е, так, раз, раз, раз. Ну, я вже Відбіг максимально, куди міг від камери. Звук записується з двох мікрофонів. В принципі, обидва справляються по дальності. Мене там, напевно, взагалі не видно і всіх моїх жестикуляцій, але е, зараз ми протестуємо, типу, дальність, наскільки я далеко. Так, ну і ще один фрагмент. Це я знаходжусь зараз від камери десь метрів за двісті, можливо, навіть триста. Поки я сюди йшов, пару разів відключався і, і один, і інший мікрофон, але в принципі в якийсь із точок вони обратно приконектились і зараз працюють справно. Я не знаю, як ви мене чуєте, бо тут їздять машини. Е, зараз я підніму руки вверх і камера віддалиться, щоб ви розуміли, наскільки я далеко знаходжусь від точки запису. Ви зараз бачите, як я махаю руками, і вже, напевно, мене взагалі не видно.
І так, ми повернулися знову в студію і перейдемо вже до фінальної частини для себе. Це перше, Dji mic два значно дорожче, майже в два рази. Dji mic mini, в принципі, нічим не поступається Dji mic два. По-моєму, він навіть комфортніше в використанні для якихось базових зйомок, в яких, наприклад, ви знімаєте якісь студії, там якісь відеомейкерські замовлення, рілси, шортси, тіктоки. В принципі, це must have. Е, я думаю, що за ці кошти кращих мікрофонів, ніж Dji mic mini, я не знайду і думаю, що ви також. Тож, якщо вам потрібен легкий в використанні, маленький, комфортний мікрофон, то Dji mic mini – це ваш вибір. Якщо вам потрібно більш продвинуті технології для використання в студії з записом з петличкою, потім обробкою цих даних е- в відеоредакторі з коректировкою там до міліметра звуку, то Dji mic два все одно не ваш варіант. <laughs> Вони не роблять цього ідеально. Все одно для запису класного звуку потрібне буде студійне, класне е- устаткування. І Dji mic два, напевно, не так класно з цим справляється, як справляються інші. У мене кров, да? Пере... Просто перестало? Я, кстати, оставлю це. <laughs> Отак от. Е, навіть Dji віддалено дав мені по губам за ці слова, але я все-таки рахую, що для базових використ... для базового використання Dji mic mini просто найкраще. А зараз вони коштують там в районі сім-вісім тисяч гривень, плюс-мінус там з доставкою, може чуть більше. А Dji mic два коштують там майже шістнадцять-сімнадцять, теж в залежності від сайту і там акції скидок. Того я думаю, що Dji mic mini є кращим вибором на даний час. Дякую, що подивились. Вибір все одно за вами.